Українці – одна з наймузичніших та найспівучіших націй у світі. Українська пісня та українська бандура – це невід'ємні скарби нашого народу, які неможливо відібрати, знищити, продати, які завжди будуть дивувати і зачаровувати світ. Як заграє та бандура веселкова, та й на всі проміння голоси, не мелодія росте у ній, а слово, помережене краплинами роси. Ой, бандура, стоголоса пісня бурі, ви послухайте, послухайте її, як співає зачарована бандура, замовкають у дібровах солов'ї. Що за диво та бандура, що за диво, грім, бандура, струни, трави золоті. Блискавицею душа її правдива вибухає на Дніпровій широті. Бандура – це не просто музичний інструмент, це символ української культури, її самобутності та стійкості. Бандура – це душа українського народу, що й не дивно. Адже цей стародавній український інструмент, який вже давно став справжньою візитівкою нашої країни, сьогодні заграв новими сучасними барвами. Вітаю! Я Софія Опаєць, учениця 4 класу базового підрівня Чернівецької музичної школи імені Йосипа Ельгісера. У рамках обласного музичного фестивалю конкурсу з музичної літератури «Пізнай свій рідний край» презентую творчий проект «Нове звучання української душі». Сучасна бандура – це вже далеко не той інструмент, який асоціюється лише з архаїчним минулим. Упродовж останніх десятиліть бандурне мистецтво відчутно збагатилося оригінальними творами сучасних композиторів. Випускниця нашої школи, а нині викладач по класу бандури Чернівецького обласного коледжу мистецтв імені Сирода Воробкевича Ольга Гук-Кабачій поєднує педагогічну та виконавську діяльність із композиторською. Вона є автором кількох збірок оригінальних творів для бандури. Один із них «Наспів ранкового моря», присвячений першій вчительці Маковійчук Нелі Миколаївні, у класі якої навчаюсь і я.
Технічні можливості сучасної бандури дозволяють виконувати все, що завгодно, від світової класики до сучасних композицій. Вона чудово поєднується з класичними та електронними інструментами. Представлю кілька гуртів, у яких по-новому звучить бандура. Український гурт колоритних та завзятих бандуристів. Так публічно про себе пишуть учасники гурту «Шпилясті кобзарі». Унікальні сучасні обробки відомих творів, віртуозна гра на бандурі. Все це з'явилося з бажання популяризувати український етнос.
Дякуємо, дякуємо вам.
Унікальний музичний бенд Колойова доводить, що етно і джаз не просто сумісні, а ніби створені один для одного. Чарівні звуки електробандури, віртуозна гітара, заворожливі ритми перкусій і приголомшливої глибини голос вокалістки. Учасники гурту «Троє зілля» грають у стилі фольк-ф'южн. Вони глибоко занурюються в українську співочу культуру і дають народним пісням друге дихання. З «Троє зілля» можна пірнути у музику наших предків. Для нас у гурті дуже важливою є бандура, адже, слухаючи її звучання, можна зрозуміти, наскільки вона як музичний інструмент перетинає часовий простір із минулого в майбутнє і завжди залишається в моді.
По горі, горі повиходили, повиходили, пір'я ронили. А за ними ішла гречна паннонька. Гречна паннонька, чом Марусейка. Ху-ху,
Тінь сонця — єдиний рок-гурт, у якому вже понад 15 років яскраву роль відіграє бандура. Своєрідною візитівкою гурту є пісня «Козаки», під яку виходив на ринг боксер Олександр Усик.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
Після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну багато людей різних професій стали на захист батьківщини. Ціною власного життя вони боронять Україну, бережуть спокій і дарують надію на наше вільне і щасливе майбутнє. Одним із добровольців є наш земляк, талановитий буковинець, музикант, бандурист, випускник Чернівецького музичного училища та Національної музичної академії України, заслужений артист України Тарас Столяр. Близько 20 років він грав у Національному академічному оркестрі народних інструментів України. Але 24 лютого 2022 року Тарас змінив сцену на захист батьківщини. Та навіть в умовах війни він не залишив улюблений інструмент.
Я мушу показати те, чим я займаюся, тому що ми допомагаємо цим іншим людям продовжувати боротися, продовжувати стояти.
Щира подяка всім, хто носить почесне звання «Захисник України», хто своєю мужністю і незламністю всьому світу показав, що українці – нація нескорених. Бажаю всім нам миру, добра, злагоди у вільній, незалежній, квітучій Україні.